Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу попробувати половити на фідер. На календарі вже листопад місяць. Чесно кажучи, в цю пору я ще ніколи не пробував ловити на фідер. Тому самому цікаво, чи вдасться сьогодні щось спіймати. Зараз потрібно трошки почекати, щоб над водою впав туман, та як не видно орієнтира на тому березі. І будемо починати. Знайшов я бровку, правда, відстань до неї трохи далеченька. Ну нічого, сьогодні вітру сильно не передають, так що будемо якось докидати. Зараз контрольний закид. Ну, метрів більше 60. Ось, грузик впав на дно. О, впираємося в бровку. Все, вперлись. І так, я вже закинувся. Замішувався я ще з вечора. Замішав пачку Fish Dream IQ Чорний лящ і пачку IQ Super Black. Чому замішався вдома? Так як зараз вже холодно і потрібно довго чекати, щоб прикормка попила воду. Тому я ще з вечора замішався, відро з прикормкою поставив в машину і воно там зволожилось цілу ніч. Можна ще, правда, брати на рибалку термос з теплою водою і на місці замішуватися, але перший варіант мені подобається більше. Загодував я 5 ось таких кормушечок, трошки більших. Зараз поставив меншу. Зараз на столі в мене стоїть годинник. Буду перших 10 кормушок тримати темп 1 хвилина. Потім, якщо не буде покльовок, то прийду на 5 хвилин. Є, друзі, перша рибка. Ну, супротиву щось невелике. Зараз подивимося, що там. Ну, схоже на підлящика. А ні, плотва, нічого собі. Друзі, подивіться, яка плотва.
Оце плотва. О, це вже інтересно. Блін, а я навіть садок не закидав. Бо не знав, чи буде щось, чи не буде клювати, щоб дарма не мочити. Ладно, кину її зараз на берег, перезакину і закину садок. Ну, якщо буде така плотва клювати, то буде цікаво. Закинув я садок. Настрій вже піднявся. Появилася така надія, що сьогодні рибка буде клювати. По монтажу ловлю я на інлайн. Поводок метр. Зв'язав з 0,10 жилки, так як все-таки є надія, що клюне лящ. Ну або хоча б більший підлящик. І буде обідно, якщо він зійде через обрив повідка. Гачок в мене Сільверович 14 номера. Ну, в принципі, це плотвиний гачок, але плітка клюнула, так що поки ловлю на нього. Глибина в місці лову десь приблизно 6 метрів. Тому приходиться довго підтягувати шнур, щоб він потонув. О! О, Є, друзі, друга рибка. Ну, така рибалка мені подобається. І по розміру, походу, така сама плотва. Зараз подивимося. Довго приходиться вимотати, дуже далека дистанція. Але спішити не будемо. Гарна сьогодні погода, сонце світить. Правда, зранку був приморозок і через це був туман. Приходилось довго чекати, щоб він розвіявся, бо не видно було навіть куди закидати. Не хотілося кормити дуже. О, підлящик! До речі, непоганий підлящик. Друзі, подивіться, який підлящик. О, це набагато більший, ніж я перед цим ловив на іншому озері. Подивіться, який підлящик. Зашибісь. Ось вам, друзі, і осіння рибалка. А я вже інші минулі роки вже цю пору давно закривав сезон. О, покльовочка. Друзі, походу, рибка ще більше. Да, я навіть стану там, щоб перекинути її через бровку. Походу, цього разу підлящик ще більший.
І вроді пішов. Ну все рівно сопротивляється непогано. Ось такий, о, друзі, підлящичок. Так зацепився з краєчку. Клюнув він на три мотилика. Зараз таку саму комбінацію будемо ставити. Пару мотиликів кидаю в корм, бо кормового мотиля зараз немає. Тому хоч великим трошки підманювати цю рибку. Ну, є риба на точці. Час від часу видно, що по шнуру легенько тако. О! Була покльовочка. О, клює. Оп! Є рибка. Ну це вже щось поменше. Не так сопротивляється, можливо, плотва. Ну або маленький підлящик. А, пліточка. Ну, пліточку можна пробувати на чистого опариша ловити. Але так як можливо покльовка підлящика, то краще ловити на мотиля. Так само цепляю три мотилика і пару мотиликів в кормушку.
Використовую ось таку кормушку маленьку пульку. Вона трошки легше її нею закидати, вона далі летить, ніж звичайна. Не так поросить. Є ще рибка. А, маленька пліточка. Ладно. А, ні, це підлящик. Маленький підлящик. Я думав, пліточка. О, <laughs> ще й не попав в садок. Нічого страшного. Рибку я все рівно відпущу. Подув легкий вітерець, і рибка перестала клювати. Розкажу пару слів про тактику, яку я на сьогодні розробив. Ще раз повторюся, досвіду в мене по холодній воді, як ловити рибу, немає, але відштовхуючись від тої інформації, яку я підчеркнув з інтернету, прикормка повинна бути темного кольору, обов'язково просіяна через 2-мм сито, щоб відсіяти крупну фракцію, ніяких калорійних добавок, таких як, наприклад, горох там, чи кукурудза. Снасть максимально тонка, максимально тонкий повідок і маленький легенький гачок. Ось так. Насадок то мотиль, пінка, опариш може працювати. Ну, як показала сьогодні практика, працює лише тільки мотиль. Добре ще було, щоб був би ще кормовий мотиль, але його, на жаль, зараз в Україні не знайдеш. Тому ловимо без нього.
Є ще одна рибка. Зараз подивимося, що там. О, березі сопротивляється. А, плотва. О, до речі, хороша плотва. Я її так на рапа піднімаю. Ну що ж, друзі, неочікуваний результат. Я на початку рибалки навіть садок не закидав воду, щоб дарма не мочити. Але незважаючи на те, що вже 16 листопада, ось отакі о підлящики і ось отакого плотва ще покльовує. Працював сьогодні тільки мотиль. Краще клювала зранку, потім ближче до обіду кльов затих. Ну, це, скоріш за все, була моя помилка, потрібно було збільшити розмір кормушки. Так як зранку видно було, що рибка на точці була, вона час від часу подьоргувала, ну, цепляла шнура. Але це все треба перевіряти, тому я сюди обов'язково ще раз приїду. Ну вам, друзі, всім пока, до нових зустрічей.